Отак виглядає вершина Говерли Великої. Найвища точка. Як тяжко дається ця висота. Але коли ти на ній, що, Світлана Йосипівна?
Клас.
Все здається просто.
Краще.
Доця, що скажеш? Ще пішла б? То як не пішла? Що, тяжко? Ні. Така краса, заради такої краси.
Краще, ніж гори, напевно, нічого немає.
Небо синє, голубенькі хмарки такі. Просто краса. І з погодою нам повезло сьогодні. Народ задоволений, скільки тут стягів в честь перемоги над собою. Отак от. І ми сьогодні перемогли себе.
Да, Серега. Алло, алло. Алло, алло, алло.